Кожен готель знає цю реальність. У деякі дні всі номери заповнені, а в інші вони стоять порожні. А порожні номери – це тисячі щодня, сотні тисяч щомісяця і мільйони щороку, які просто зникають. LuxoHotelPartner пропонує рішення – програму готельного лізингу. Це не традиційна оренда готелю, це сучасна модель, де поряд з вашою існуючою онлайн-ідентичністю ми створюємо новий канал продажів і маркетингу, який повністю управляється нашою професійною командою. Ваші існуючі канали – Booking, Airbnb, Expedia чи власний сайт – залишаються без змін. Нічого не змінюється. Ви отримуєте додатковий канал під брендом LuxoPartner, який приносить вам нових гостей. Наша команда спеціалістів займається всім – від маркетингу до бронювань. Ви продовжуєте зосереджуватися на своїх гостях та роботі, як завжди. Ми просто доставляємо нових клієнтів, яких інакше ви б отримали лише за великі гроші на рекламу. Результат простий: більше зайнятих номерів, вищі доходи, нуль ризику. Ви заробляєте більше. Ми отримуємо свою частку. Чесно, прозоро і вигідно для обох сторін.